Друзі, привіт! Я сьогодні приїхав на ставочок. Е, будемо другий етап воріт. Заїзд в двір робити. Зараз я закину кілька вудок. Десь без рибалки. Е, по воді. В воді сумно. З п'ятнадцять сантиметрів, які були минулого разу, перетворились в одинадцять. Бачите, яка погода? І все одно він умудрився обміліти. Е, раніше такий рівень води був не страшний, тому що там було при такому рівні води десь під два метри глибини, а зараз це метр з лишнім мулу і трошки водички. Чистити обов'язково, сто відсотків треба. А поки будемо надіятися, що води додається трохи ще під, під кригу. А ні, то будемо додавати. Е, зараз перевіряю раколовки. Так, перевіряю раколовки. Чесно кажучи, я не знаю, чи їх перевіряв батя. Е, і що там було заряджено з минулого разу, не пам'ятаю. Вроді часник був. Ну, побачимо зараз, що там робиться. Фу, раків наповзло, слухайте. Раків наповзло, дивіться, що робиться. Йо-моє. О, то та є, є нові, а є старі. Зразу видно, де нові, де старі. Зараз. Нічого собі. Нічого собі апарати. Ви дивіться. Так куди б то їх зібрати? Баті показати. Зараз. Взяв тару. Хочеться просто висипати і подивитися, скільки порахувати їх. Опа. Тут хлібина, то це вже батя заряджав, то не моя хлібина. От вам вони і позалазили. Хліб робочий. Так, це є. От оцей рак не привезений, то мій старий. Я таких, ну, таких не привозив. А от оці, отакі малявки, то вони можуть бути привезені, а можуть зі свої бути. Тут таке. Це не точно. Але я привіз скільки? двадцять раків, то не так багато я раків тих привіз. Ви гляньте, скільки їх. Пець. Ну от, часник і хліб. Вон. Часник. Ну, це ще пахне. Канай. Вітаю. Нормально.
Бачив?
Вже, вже собі це я не до пива. О, то цей кавказець, мабуть, наш, ні?
Це наш.
А ці привозні менше.
Напевно.
Mm.
Да. А щось відростають в нього клешні? Ну, щось поганенько відростають. Ще перевіримо другу. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять раків в раколовку. <laughs> Неплохо. Це мені подобається. Правда, вони дрібні, а й ростуть ще. Були б в мене мої, вижили всі би. А то зараз би таких раків собі додому би забирав. На жаль. А вон випав один рак, бачите? Впав з раколовки, він просто на ній сидів. Тут тільки часник залишився, і то, бачите, рак на нього повз. І того десять раків. Прикол. Ну, понятно. Ідуть раки. Цього то взагалі нема що їсти, клешні немає. Давайте раки на перегонки. Раковий десант. Ну, раколовки порадували. Качок гусей у нас вже більш тут немає. Очікуємо, щоб вода стала чистішою. Трохи осіла. Можна буде вже камеру запулювати, знімати. Так. Хлібину назад. Це є. Закидаю одного поплавочка і дві доночки на хробака. Я не заморачувався, що було, та й взяв з собою. День короткий. Я сюди не, не то, щоб на рибалку приїхав. Але побачити, що там по рибці робиться, чи вона ще щось покльовує, чи активна, хотілося б. А якби ще якогось коробця взяти, о, це була би пісня.
Взяв ще хлібці з-під піци, докинув ту раколовку, бо та без хлібу. Брав котам. Я ж сюди привіз пару тижнів назад е- саджанець абрикоса, який ось ми вже висадили. І зараз купаємо ще три саджанця жимолості. Вона не така геморойна, як е- лохина, наскільки я знаю. А Яна мене її дуже любить, так що це буде Яні. Тому зараз бистренько висаджуємо, не заморачуємося і починаємо е- приміряти ворота, купати другу яму під другий стовпчик. Ось така у нас жимолость для себе, для того, щоб пам'ятати, деякі були. Зойка перша. Опа. Войтик. Войтик, Войтек. Друга. Третя.
Ма не треба поливав.
Третя також буде Зойка. Ну, вона все одно любить трохи кислі, кисліший ґрунт, тому зараз я сюди ще яблук кину. Ну, буквально таку по два яблучка. двадцять хвилин і висаджено. Будемо надіятися, що це їм не запізно. І так само абрикос. Надіюсь, що не запізно. На зиму прикупаю ці виногради, які ніяк не, не підуть в ріст. Щоб не примерзли. У мене ще надія є. Лінда. Лінда разом з котами в тій буді ночує. Правда, собака? Іди сюди, іди сюди. Що ти як нерідна? Іди сюди, Лінда. Хороша, іди сюди. Така вже велика. Геть був клубочок, було менше, ніж ті коти. Ну, ну буде маленькою собакою. Ну, ми так, в принципі, і хотіли. Побачимо, може ми ще тебе навіть з собою будемо брати на озера катати. Щоб не скучно було. Правда, собака, поїдеш з нами на рибалку на озера? Будеш охороняти палатку.
Ось таку от саморобну раколовку зробив. Знаєте, таку типу, типу конуса. Цікаво, чи щось зможу впіймати. Я тут себе знаю, що в мене раків тут є, вони ловляться. То якраз можна залишити, попробувати. Правда, до цієї раколовки хорошо би було б карасика якогось зловити. Щось з покльовками геть тихо. Що там поплавок, може хоч об'їло. Перевіримо зараз. Ви це бачите? Зараз будемо закидати раколовку. Ось так на бистру руку. Десь сюди його тарабанимо. Опа. Мені просто цікаво, як на такий тип раколовки буде попадатись раки. І взагалі, чи буде попадатись на мою саморобну. Також, друзі, хотів би нагадати вам, щоб ви підписувались на мій канал. Не забували ставити лайки, якщо вам подобається це відео. Якщо не подобається, то вже так буде, можете ставити дізлайки. Головне, щоб я бачив. Також не соромився писати коментарі. Це допомагає продвигати мій канал на Ютубі. Всім буду вдячний. Ну, а на донечках у нас глухо, навіть не об'їло, хоча була одна покльовка, я її чув. Ну, чекаємо. Друзі, погляньте, що я купив на днях. Нарешті у нас є тут своя тачка. І така добротна, крепка. Трохи, звісно, важкувата, але зато здорово, можна багато всього погрузити. Знаєте, за скільки я купив? чотириста гривень, друзі. чотириста гривень. Вообще копійки. На перший час вообще піде.
Да, народ, рибалки немає. Можливо, ситуацію би виправив мотиль. Але в мене не було часу його купувати сьогодні. Ми спробуємо в коряшки, там же ж хоча б окунь повинен бути. Шикарасандрик. Я, друзі, тільки підійшов до вудочки, бачу, її носить.
Так, добре є. Це зараз беру сюди воші, хай там собі там хоче буду посипати.
Так, ну рибалки взагалі немає, я вже збираюсь. Стовпчик батя залив. Я проконтролював, що як треба, командна робота. Я вже замерз. О, друзі, покльовка. Та поплавок. Опа! Монстри. Ну, бачите, знайшов красиве місце. Хе-хе. Під кінець. Опа. Поки збираюсь, хай ще постоїть. Опа. Ще один. Бачите, правда карасьове місце. Але я вже все зібрався. Цей карась іде в копілку баті. На юшку. Е, вудки зібрав, раколовки закинув, зарядив. Зараз скажу баті, щоб він їх не трогав. Наступний раз перевіримо. Ну, раки, раки порадували. Риба, ну бачите, якщо прям сидіти, знайти місце і сидіти, то і карася якось надьоргати можна. Думаю, там і крупніше би рано чи пізно вистрелив би. Але то холодно. За такою рибою я сидіти не буду. <laughs> Що, друзі, перед виходом перевіримо оцю раколовку мою саморобну. Я дуже сумніваюся, що туди міг залізти якийсь рак, тим більше на рибу, поки вона ще не стухла. Але все ж перевіримо, її неважко назад закинути.
Пано і. Ого, скільки раків. Капець. Ладно, хай стоїть. Ми вже її перевіримо наступного разу. Ну а сьогодні я буду з вами вже прощатись. Другий стовпчик залитий. Ворота вже зварені, до речі, сама рамка вже зварена. Тому наступний етап будемо вже її приварювати до стовпів, красити, бляха, все як треба. Так що процес іде. А вам дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!